За плечима фермера Дмитра Бутенка чималий досвід розведення корів та кроликів. Але кілька років тому до рук чоловіка потрапила книжка про традиційні французькі делікатеси. Пригледілись саме равлики. Детально вивчивши технологію їх вирощування, Дмитро взявся за діло.
Более семи лет назад э, с Латвии, а потом мы скрестили с нашей улиткой, которая у нас есть. И, соответственно, мы имеем э, скрещенную улитку, вот, э, ничем не отличающуюся от нашей улитки.
Зараз у невеликому садку майже п'ять тонн молюсків. У догляді вони абсолютно невибагливі. Зимою, аби не мерзли, землю встеляють сіном. Важливо забезпечити їм тінь та вологу, вчасно годувати і, звісно, берегти від поширення різних інфекцій.
Или мы раздавили, вот, допустим, или болезнь какая-то, или там, допустим, птица на нее напала, да, пробила ей панцирь. Это не заражаются от мертвой, и начинается падеж. Поэтому надо постоянно ходить и выбирать вот мертвых улиток, для того, чтобы как бы это не имело уже эпидемический как бы характер.
Існує безліч рецептів страв з равликів. Окрім звичайних молюсків з часниковим соусом, гурмани полюбляють равликову печінку та ікру. Але такі делікатеси по кишені не всім.
Стоимость блюда э, из улитки э, равняется там шестистам гривнам на сегодняшний день, а филе улитки девятьсот гривен килограмм.
М'ясо равлика не тільки делікатесне, а й джерело вітамінів.
Він має таку амінокислоту, як холін, яка взагалі нам потрібна для роботи мозку. Крім того, в ньому є великий набір вітамінів. Це вітаміни групи Б, це вітаміни групи А, Е, С. І так само багато як макроелементів, так і мікроелементів.
Наразі більшість молюсків вінницький фермер продає у ресторані. Та мріє зацікавити своїм господарством туристів і дивувати гостей французькими делікатесами з українських равликів у себе вдома. Ірина Корш, новини, телеканал ВІТА.